Доброго ранку, гості, підписники каналу Сільське подвір'я. Рада вас вітати на своєму каналі. Назнімала вам трошки контенту, але, як то кажуть, то буде помаленьку і по черзі. То все за один день вам не буду викидати. Потрошки, як то кажуть, збережу інтригу. Але ви дуже чекаєте на мої відео, бачу по ваших коментарях, що ви чекаєте. І дивлюся, що тут у сусіда, що буряни сапали кукурудзу, напевно. Ну, менше з тим. Бачу, що ви чекаєте, ви переживаєте. Ви мені у коментарях підказуєте, запитуєте. Я вам дуже вдячна. Ви мене підтримуєте. І я вам хочу сказати, що я вам дуже вдячна за все, що ви для мене робите і для моєї сім'ї. Кожному відео дякую, кожному відео хвалюся Максимковими успіхами. Дякувати Богові, ми добиваємося дуже гарних результатів. Так, друзі, з нервами, з переживаннями, з фінансовою частиною, звичайно, бо без того ніяк. Зараз ніхто не буде працювати навіть з дитиною безкоштовно. І ми стараємося, чим можемо, тим допомагаємо, але саме найбільше допомагає людська молитва. За що я вам ще раз дякую. Що я вам хочу сказати? <laughs> Максимко, ах ти, павучиско, ти чого сів на мене? Ну, ей! Ти хочеш мене з'їсти чи що? Павук на мене сів, бо тут дерева і павутини є багато.
Дивіться, друзі, я вам показувала. Бачите, перебіжу сама себе. Красота, але вона тут не жилець. Вона тут не жилець. Але не про це я вам хочу сказати. Тут багато є таких речей, що я вам хочу показати. І зараз покажу, а потім буду говорити далі про Максимка. Дивіться. Видно, не видно. Напевно, не видно. Зараз оберну камеру. Дивіться. Нічого не видно. Червоні ягоди. Червоні, червона алича, не видно нічого. Ось тут жовта. Вона ще зелена. Але, як каже мій Михайлик, що цього року сезон аличі і цього року компот буде тільки алича і м'ята. Ну, у нас ще не алича і м'ята буде. У нас ще, якщо я повторюся, я кожному відео вже останніх два дні повторюю, якщо я буду вдома, то у нас ще буде компот персик, яблуко, бузина чорна. Це такий компот, це такий імунітет, що то сильно. Але це якщо я буду вдома. Ну, якщо мене не буде вдома, значить буде тільки алича. Бо хто його знає, як воно складеться. Я не знаю, як воно складеться. Добре. Добре, добре, добре. Добре. Як ви бачите, я йду на роботу. Сьогодні субота. У когось вихідний, у когось робочий, так як у мене. Сьогодні і завтра працюю. Надіюсь, понеділок буде вихідний. Побачимо. Дав би Бог здоров'ячка. Бо, бо то просто, друзі, капець. Саме головніше, щоб було здоров'я. Вже моє болото тут повисихало. Вже не треба ні чобіт, нічого. Але це до перших дощів. Так. Тепер що? Тепер зараз буду ще вам показувати один кущ чи одно дерево аличі. Ми на нього дуже чекаємо з Михайликом. Каже мій Михайлик, що це має бути зірвано і закручено в слоїки. Дивіться, дивіться, яка краса. Бачите? Вони ще тверді, але вже вони на слідуючий Кислі. Сильно. Я думаю, що вони ще їм треба не на слідуючі вихідні, а ще на одні вихідні. Думаю, що їм ще тиждень треба. І ми плануємо це все обірвати. Вони червоні. І буде такий трошки кращий червоніст, червонястий компот. Ну, бо дерево якби тут це знищили, прогортали дорогу, і воно тут теж не жилець. Добре, друзі, побігла я. Яке я побігла? Я пішла. Зараз дряпаюся на свою славнозвісну гору. Ой. Хочу, дуже мені цікаво, вчора чоловік мотоблоком віз капусту, загрузився. Чи буксував? Я думаю, що буксував, бо бачу, що саме на горбі, саме на горбі дуже нарито. Ну, що зробити? Що зробити? Ось тут, дивіться. Це просто жесть. Це просто капець. Потім цю дорогу дощ іде, дорогу розмиває. Ой, Господи Боже, що це має бути з цими людьми? Дивіться, понаривало, понаривало. Боже, та хоч би позакидали. Це просто капець. Ай, що зробиш? Такі люди. Люди собі думають, що більше нікому дороги не треба, тільки їм. Та й таке. Добре. Переключаюся, а то все дорога та й дорога. Вже зранку не встигнеш встати або вечором лягти, якщо люди косять. І це саме найгірше вечором напрягає косити. Бо ти не знаєш, що де, чи, чи косять, чи щось летить. Таке. Тут я вам що хочу сказати. Ой, хотіла вам розказати про Максимка. Максимку з Мар'янкою <laughs> мають гості. Приїхала Максимкова хресна з Польщі. Понавозила там подарунків. Максимко щасливий, але я думаю, що Максимко свої коні ще їм покаже. Я думаю, що вони будуть місяць гостювати, бо живуть вони вже в Польщі, відколи війна почалася.
І думаю, що будуть місяць, поки е, сестра Максимкова двоюрідна, ну так, бо по татові е, Максимкового тата це рідна сестра, а то якби Максимкового тата племінниця, то Максимкова двоюрідна сестра. До школи ще ходить. Так що я думаю, що вони місяць більше не будуть. Але то таке. Нехай будуть. Нехай Максимко їм покаже свої коні. <laughs> Я тішуся за Максимкові успіхи. Друзі, сильно тішуся. Але це вже буде в другому відео, бо того, що я вже тут відступила і про косу, і про бур'яни, і про все на світі, тільки не про Максимка. Я вже тут не хочу замішувати одно з другим. Добре, всім бажаю міцного здоров'я, спокійного нам дня чи вечора, залежить, хто коли буде дивитися це відео. Будьте зі мною. Далі буде цікаво, друзі. Обов'язково, бо контенту я зазняла достатньо. І ще, надіюся, будуть вихідні, і ще буде свіжий контент. Так що бережіть себе і своїх рідних. Я побігла на роботу. Па-па-па-па. До нових зустрічей. До речі, на руку мені трошки інакше. Дякувати Богові і вашим молитвам. Па-па!